Навіщо вивчати економіку, економічні дисципліни, теоретичну економіку? А, давайте також розглянемо, що ж входить в комплексний підхід вивчення економіки. Це вивчення інших дисциплін: менеджмент, маркетинг, реклама, психологія, бухгалтерський облік, бюджетування, ризик менеджмент, підприємництво, фондова, фондова біржа, біржова справа і ряд ще дисциплін, таких як соціологія, економіко-математичне моделювання. Багато і дуже багато дисциплін. Зрозуміло, що це все за вибором, за призначенням для своїх цілей, тобто вивчення рекламної діяльності може бути сконцентровано не тільки на підприємницькій діяльності, а на вашій ніші. Може, ви будете вивчати те, що вам потрібно, наприклад, в просуванні власного бренду ваших послуг на ринку праці або в контексті вашої діяльності на підприємстві. Навіщо вивчати? Заради вигоди матеріальної, заради е- задоволення потреб в самореалізації, е- заради мотивації в плані спілкування з історіями успіху, а також аналізом ризику, історіями банкрутств. Вигода є, але це коротке, короткий е, такий аналіз питання, навіщо вивчати економічну теорію, навіщо вивчати економіку, яка з цього ціль, яка вигода. Кожен шукає власну вигоду щодо вивчення економічної.